З нами на зв'язку Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Як ви оцінюєте, доброї ночі, те, що ви почули, особливо, ну, оскільки зазвичай ми з вами про дезінформацію говоримо, ось з'ясувалось, що Владимир Путін дезінформував Дональда Трампа, і ось тепер ми маємо реакцію на це.
Да, правда, Дональд Трамп постійно каже, що йому ще, щоб остаточно прийняти рішення, чи не обманює йому Путін, постійно потрібен місяць. Але мені здається, у нашого президента і взагалі у нашої української команди, яка представляє наші інтереси на міжнародній арені, завжди з'являються якісь додаткові аргументи. Після зустрічі вже не перший раз Трамп починає змінювати свою точку зору в бік України. Але мені здається, тут президент дуже правильно сказав, що було б добре, якби були не тільки слова, а й конкретні дії. Зокрема, зараз для нас було би важливо, якби нам дійсно передали би засоби протиповітряної оборони, які б не дозволяли би росіянам обстрілювати нашу, зокрема, енергетичну інфраструктуру, ну і захистити цивільне населення і наше виробництво. Це також був би непоганий сигнал. Знову ж таки, ми почули про те, що є багато домовленостей, про які поки не говорять. І я думаю, що росіян може найближчим часом очікувати дуже багато сюрпризів. І знову ж таки, тут потрібно, щоб і європейська спільнота в цих умовах активізувала свої зусилля. Ми бачили, що Трамп обіцяв, що він поговорить з Орбаном, який фактично є головним блокувальником всіх санкційних пакетів і намагається знову ж таки закуповувати, продовжувати російські енергоносії і фактично фінансувати, допомагати Росії війну в Україні. Ну, залишилося, щоб Трамп перейшов до дій, тому що в нього є достатньо повністю ресурсів для того, щоб натиснути на Росію і завершити війну в Україні.
Пане Сергію, на ваш погляд, якою, ну, очевидно, що вже завтра за київським часом буде реакція армії кремлівських ботів. Я думаю, що на чолі, це виключно моя думка, на чолі з Дмитрієм Медведєвим з приводу ось цієї фрази, яку Дональд Трамп написав в соцмережі щодо відвоювання територій і навіть далі.
Що буде?
Ну, я вам скажу, що ми вже бачили, коли вони спочатку Трампа так довго прославляли, а потім Трамп каже, що ну Україна не повинна сидіти постійно в захисті. Він же й до цього казав, що Україна повинна звільняти свою територію. Ви не переможете в цій війні, якщо ви будете тільки сидіти в обороні. Ну і президент наш тоді ж сказав, що окей, допоможіть нам в цьому, дайте нам ракети, які дозволять бити по території Росії, бити по Москві, і ми з радістю їх використаємо для того, щоб ослабити нашого супротивника. Зрозуміло, <laughs> я коли побачив оцей допис Трампа, то в мене була реакція аналогічна, що о, ну завтра на Росії він буде знову оголошений ворогом номер один, вибіжить Пєсков, буде намагатися казати, що ну Трамп експресійна людина, тому не треба так його дослівно сприймати. Але, як ми бачимо, знову ж таки, Трамп на темі України він втрачає свій електорат, тому що, знову ж таки, неодноразово акцентувалася увага на те, що американське суспільство, воно, в принципі, майже односторонньо підтримує Україну в цій війні, чудово розуміє, хто агресор, і все більше у суспільстві обурення, чому Сполучені Штати займають дуже слабку позицію стосовно Росії і конкретних військових злочинів Путіна. І тому, знову ж таки, мені здається, якщо Трамп зараз перейде до активних дій і почне нам безпосередньо допомагати відповідним озброєнням і санкційним тиском, то він, знову ж таки, отримає собі додаткові бали і рейтинги до виборів, тому що Сполучені Штати вже на наступному році будуть відбуватися вибори до Конгресу і Сенату, і, зрозуміло, Трампу хочеться мати там підтримку, а не опинитися в тій ситуації, як опинився Джо Байден, коли він був президентом, але фактично всі його рішення блокувалися в Конгресі і Сенаті.
Про пост Дональда Трампа ще будемо говорити, але трохи пізніше. Пане Сергію, ми дуже дякуємо вам за перше враження. Так би мовити, задали темп. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Залишайтесь з нами. Ми